Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Тетяна Трощинська – відома українська медіаекспертка, ведуча та головна редакторка Громадського радіо, авторка подкастів. У професії понад 30 років, 7 з них була частиною команди «1+1» у складі ТСН. Трощинська опрацювала сотню чутливих тем та історій. А цього квітня журналістка на власному досвіді пережила жахливу втрату. Від онкозахворювання з життя пішов 18-річний син Тарас.
Мій син не загинув на фронті, він був першокурсником Могилянки, він помер через онкозахворювання за 18 днів. Власне, за 18 днів після виявлення. Ми намагалися в цей момент зробити щось, щоб його врятувати.
Тетяна знайшла в собі мужність і силу говорити про біль втрати. Журналістка на своїй сторінці у Фейсбуці створила спеціальний хештег «Любов не минає». У дописах медіаекспертка регулярно ділиться особистим досвідом і порадами з переживання горя.
Частина з вас знає мене як журналістку і медіаменеджерку. Це абсолютно іншого характеру відео. Я тут є мамою, яка втратила дитину. Я думаю, що нині так багато насправді втрат, що вона стосується дуже багатьох людей.
Саме такі дописи допомогли десяткам мам, які так само переживають біль від втрати дітей на фронті та в тилу. А для Тетяни така публічність дозволила більше дізнатися про сина. На дописи відгукнулися друзі та знайомі Тараса.
Дуже багато людей мені пишуть хороше про Тараса. Я правда дивуюся, як проти усіх стереотипів, що, мовляв, можна встигнути за такий короткий час, він здобув любов і повагу.
Як говорити з людьми, що переживають горе від втрати, і коректно висловити підтримку? Просто зараз медіаекспертка Тетяна Трощинська поділиться власним досвідом у студії «Сніданку».
Тетяна, вибачте, що змушуємо вас знову переживати цю історію хоч якось, хоч якимось чином. Ми дуже вдячні вам, що ви знайшли час із нами зараз.
Дякую вам за запрошення, вітаю всіх.
Вітаємо вас. Співчуття прийміть, будь ласка, тому що більше місяця пройшло трошки, це нічого абсолютно.
Так. Дякую.
Але нас всіх абсолютно дивує, ми в редакцію ще вчора говорили. Як? Як просто ви знаходите таку силу, таку стійкість, яку ти навіть відчуваєш, коли читаєш ваш пост, коли бачиш вас зараз? Як?
Це, знаєте, ну, це таке хороше запитання, насправді, тому що мені дуже багато людей написало «от переживати гідно». Так? І я завжди на цьому слові «гідно» починаю ламатись в тому сенсі, що ніхто з нас не знає, як це гідно. Так? І виглядає, що ми задаємо якийсь стандарт, от як правильно переживати горе або неправильно переживати горе.
Воно не минає. Та? Це перший момент. І другий момент. Я, наприклад, дуже проти слова «гідно» в цьому сенсі, тому що виглядає, що ми сегрегуємо людей, ніби там хтось більше тримається, хтось менше тримається, хтось краще, хтось гірше. Насправді ні, воно хвилями, і це знають абсолютно всі, хто зараз нас слухає і переживає це. І я, чесно кажучи, всіх обіймаю просто в цей момент, тому що я знаю, що не всім легко про це говорити. В мене, можливо, є, знаєте, якийсь такий привілей, тому що є публічний майданчик, оскільки я журналістка, і тому я себе в цьому сенсі говоріння от сприймаю як, знаєте, можливо, там від імені якоїсь частини людей, які просто не мають великого майданчика.
Ну, це і не тільки це, Тетяно, тому що іноді люди, тим паче, коли все зовсім свіже, зараз в дуже багатьох людей все свіже в нашій країні. Коли людина починає про це говорити, в неї, наприклад, відразу починають з'являтися сльози, їй важко говорити, емоція починає душити, і потрібно там кілька секунд для того, щоб отямитись. Ця мужність, це можна так назвати, яка у вас є, і та можливість висловлювати своє, дуже багатьом допомагає, тому що ваш допис отримав відразу дуже велику реакцію у суспільстві. Який запит у людей до вас? Про що люди, як правило, запитували?
Мене це, чесно кажучи, здивувало, тому що навколо нас дуже багато горя. Це мій тато каже, та? Ми живемо в країні горя, і це абсолютно різні втрати. Дуже багато втрат на фронті, дуже багато є втрат в тилу, дуже багато є втрат від хвороб, тому що війна так чи інакше теж підкошує здоров'я, очевидно. І є дуже багато втрачених дітей, навіть маленьких дітей в цивільних містах, від обстрілів. Цього теж є дуже багато. І, знаєте, ця тема все одно табуйована. А з чим я зіткнулася, і це мене здивувало, що дуже багато людей не знають, як підійти. Та? Вони не знають насправді, що сказати. І я вам хочу сказати, що не знати, що сказати, це нормально, тому що горе шокує. Втрата дитини, вона шокує кожного і кожну з нас, і це теж є абсолютно нормально. І інколи сказати щось, ну таке, знаєте, недоречне, краще просто промовчати і просто там, я не знаю, якщо є дозвіл увійти в особистий простір, то потримати за руку і просто дати зрозуміло.
Тань, а що може бути недоречним? От що?
Що може, слово таке, я розумію, що складно.
Я зараз, коли вас представляли, я підбирав слова так само. І...
І я, коли говорю з людьми, які когось втратили в ефірах як журналістка, я підбираю слова так само. Це не означає, що тепер я от точно знаю, як говорити. Запит стосується того, от дайте формулу і от скажіть. Да?
Угу.
Я можу сказати, якщо ви запитаєте, бо якщо це цікаво нашій аудиторії, які речі можуть там когось зачепити чи тригерити, скажу.
Так, дуже цікаво.
Але я скажу от основне для того, щоб не очікували люди якихось формул. Емпатія елементарна. Перший крок емпатії – це ми намагаємося поставити себе на місце цієї людини. Що б я не хотіла, щоб прозвучало на мою адресу. І не потрібно якихось там аж занадто пафосних слів. Що я поруч, що я розумію, як це важко, що я розумію, як це боляче, якщо потрібно, я допоможу.
Якщо треба, я допоможу.
Це величезна втрата.
Що, от ви запитали, та, що не треба?
Що не треба казати? Угу.
Ну, я би уникла там треба, не треба, щоб не виглядати людиною, яка дає якісь там вже прямо поради. Але що може зачепити, от якщо зовсім делікатно говорити, це, звісно, радити, як переживати. Ви тепер маєте, от є дуже багато навколо, ви тепер маєте нести світло своєї дитини.
Угу.
Нічого не має людина в стані гострого горя. Вона себе нести не може в цей момент, не те, що світло чогось там. З часом, можливо, прийде той момент, коли ти зрозумієш, що ти можеш зробити в пам'ять своєї дитини. І це ну, теж матиме значення, але навряд чи це станеться в перші дні. Моє улюблене, абсолютно порожнє слово «тримайся».
Угу.
Коли мені це кажуть, я завжди запитую, за що?
За що триматися? Або за кого?
За повітря, за небо, за що?
Угу.
Буває момент, коли немає за що триматися в принципі. Є, знаєте, ще що, от по запитах запитував Юрій, написало багато мам, я, звісно, не можу давати їхні історії, бо це в приваті, але от узагальнено я можу сказати, що дуже багато мам і тат так само відчувають, що багато людей бояться з ними говорити про це горе.
Угу. Угу.
Не можна робити вигляд, що нічого не сталося. Ця людина живе з цим кожної миті. Але це не означає, що не можна говорити на інші теми.
Які слова правильно підібрати, крім слів, які ми можемо використати, сказати «прийми мої співчуття»?
Прийми мої співчуття – це дуже хороші слова, це щиро.
Це не порожнє.
Це не порожні слова. Прийми мої співчуття, я розумію, як тобі важко, я розумію, яка це втрата, світла пам'ять, і я розумію, чим я можу допомогти. Якісь такі моменти просто мовчки обіймаю, я можу бути поруч, якщо потрібно, я поруч, я можу просто помовчати, постояти. Коли сльози, їх теж не треба лякатися. Знаєте, воно хвилями. Ти там, я не знаю, їдеш в маршрутці і раптом сльози.
Угу.
Це правда. Або десь стоїш у черзі і раптом сльози, тому що будь-який момент може стати спогадом. Це хвилина для мовчання, для миті такої, знаєте, побути поруч ну, близькою людиною, якщо ця людина близька. І насправді немає нічого страшного, нічого не говорити незнайомій людині, якщо не впевнений достатньо, та, якою буде реакція, або що ти можеш сказати.
Якою буде реакція?
Багато людей закриваються, багато людей взагалі не готові це обговорювати.
Не готові. Тетяно, ви знаєте, ви от сказали про табуйованість цієї теми, і переглядаючи вчора всю вашу сторінку, всі ваші дописи, я стикнулася з цікавими от такими традиціями, які до сих пір існують в нашому суспільстві. Ви так дуже влучно написали про те, що вам закидали, що чому ви не носите, наприклад, чорну хустину, а прийшли зараз в красивому, яскравому, вінтажному одязі, ви виглядаєте шикарно, стильно.
Угу.
А в суспільстві є думка, що якщо траур, то ти маєш обов'язково бути просто блідою поганкою, одягти на себе чорну хустину і ходити. Коли ви кажете, що навіщо мені чорна хустина, в мене чорна діра всередині. От як за такими стереотипами боротися?
Насправді це, знаєте, це вибір кожної людини, і є люди, яким, напевно, які взагалі на це не звертають увагу. Тут, якщо говорити про ці зовнішні прояви горя, слухайте, навколо нас ходить, напевно, тисячі або сотні тисяч людей за цей час, за ці 9 уже років, та, які когось втратили.
В горі.
І цей біль є, але на лобі у них не написано, що вони переживають горе і трагедію. Якщо говорити про мене, ви запитали про ці яскраві кольори, я би сказала це так. Ну, буває, так трапляється, що хтось із нас може знати якісь свої копінгові стратегії. Для мене кольори – це творчість, я на них просто так реагую. Це як...
І ви цим надихаєте, насправді, інших.
Ну, я цим себе підтримую. Хтось може взагалі, там, я не знаю, щось робити, я не знаю, готувати, або якісь інші, допомагати комусь. Ну, коли ти перебуваєш у цьому гострому стані, у мене завтра 40 днів по Тарасикові моєму, і я не думаю, що ще в такому гострому стані вже всі люди все покинуть і почнуть там допомагати іншим. Але оці моменти відволікатися хоча б на 5 хвилин, щоб прожити ще півдня, вони мають значення.
Це як терапія, так? Погуляти з
Це те, як те, що ви
Ну,
собакою,
казали.
погуляти з собакою, піти на роботу, підготуватись до ефіру, зрештою, та почитати, що там в Білгороді, і так далі.
одягнути щось на себе, подивитися на... Угу.
Та? Тобто всі ці речі, вони допомагають протриматися ще півдня.
Але просто як боротися з цими стереотипами, коли тобі умовно суспільство нав'язує той фактор, як ти маєш проживати горе своє власне особисте за чиїмось умовно стандартами?
Так. Ну, дивіться, от ми з вами говоримо на велику аудиторію, ми вже даємо поштовх цій розмові.
Ага.
Та, мені здається, що це вже важливий момент. Зараз хтось сидить, нас слухає і скаже: о, дякую, тому що теж оця чорна діра, але це зовсім не впливає на те, як я виглядаю. Хтось плюється і каже: та що ви таке говорите, ходіть як поліція скорботи. Насправді, цей рівень горя визначити ніхто не може. І ніяка людина навколо тебе, та, вона ніколи за якимись твоїми зовнішніми ознаками не може оцінити глибину цього провалля, в якому ти є.
А можна я ще наостанок поки запитаю, Юр, з вашого допису, знову ж таки, співпраці, роботи, точніше, да, з звернення до психолога, який фактично знецінив і сказав, що немає різниці в механізмі втрати.
Ви велика людина, Тетяна. Правда.
Чи ви втратили людину, чи ви, вибачте, втратили рюкзак.
Ага.
І от я би хотіла, щоб ви зі свого досвіду порадили, що робити в таких випадках, ну, окрім того, що просто закрити
Пам'ятаю теж так.
Угу.
двері і більше до цього спеціаліста не приходити, як ще зрозуміти, що ну, у кожного своє індивідуальне проживання горя і часовий проміжок може бути абсолютно різний.
Три дуже важливих моменти тут. Я зараз не працюю, до речі, з психологом, можливо, мені ще буде потрібно. Це було просто слухання подкасту. Але так я закрила цей подкаст після цього, тому що однакове проживання горя.
Угу.
Спасибі, після цього допису мені написала маса фахових психологів і психологинь, які заперечили цю теорію, якою послуговувався цей конкретний чоловік, який, очевидно, там, я не знаю, не читав нових досліджень, ну не всі ж розвиваються, та?
Угу.
Тому що воно насправді таке двофазне чи двофакторне, синусоїда. Я це називаю то вити, то жити, та, і багато хто, до речі, хто проживає цей момент, підхопив це і каже, що так воно і є.
Так.
Інколи ти прокидаєшся вранці і тобі здається, ось сонце, ось ти зробиш цей крок, Вона є ця втрата, та, але ти ось робиш цей крок. А інколи ця думка зовсім якогось такого іншого характеру. Що стосується самого моменту проживання, так всі ми різні, так абсолютно різні сприйняття втрати і навіть стосунки, які у нас були з тією людиною і які залишаються, яка померла, у нас абсолютно різні. Та? Тому є щось спільне, але буває абсолютно різне проживання. У кожної з нас різний ресурс, різне оточення, різні люди, які можуть допомогти і підтримати, різні попередні завчені способи проживання якихось важких моментів. Тому так, ми абсолютно різні. Я б одне хотіла сказати наостанок. Дуже важливо для тих людей, які є поруч із тими, хто переживає втрату. Стежте, будь ласка, чим їх можна підтримати. Я про близьке коло, та? Тому що ми всі ходимо, ми такі всі там красиві в макіяжі, сидимо на ефірі, але мить на мить не схожа. Та? І інколи це от так буває, що тебе несе.
Які важливі слова зараз.
Вашими словами закінчимо. Ви написали, що горе заразне і стержень заразний теж. Знаєте, воно все передається.
Я думаю, що щастя заразне насправді, але ну, коли ти маєш...
І нехай буде заразним
І нехай буде
Коли
воно.
заразним, так.
про інше.
Ви зараз стільки багато важливих слів сказали для багатьох людей.
Спасибі вам.
Дякуємо вам, Тетяно.
Вам дякую.
І ще раз прийміть наші співчуття і тримайтеся. Ви велика молодець.
І спасибі, що знайшли час.
Дякуємо вам.
Дякую. Далі після короткої паузи інтерв'ю з Антоніо Лукічем, одним з найуспішніших режисерів сучасної України. Будьте з нами.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.